Тут ми маємо такий відділ, де є взуття. Чоловіче, жіноче, дитяче також. Люди собі вільно приходять, вибирають його. Далі ми бачите, що там є чоловічі речі, піджаки, штани.
Соціальний гардероб працює на території Української греко-католицької церкви у Кропивницькому. Облаштували його в пункті незламності навесні. Ідея виникла, коли переселенці приходили за продуктами і питали про одяг, розповідає настоятель Іван Третяк.
Багато з них все втратили. Вони приїхали сюди в тому, в чому мали на собі.
За підрахунками настоятеля церкви, щодня обрати собі взуття чи одяг приходять майже 100 людей.
Люди мають можливість сюди приходити до нас і вільно собі перебирати, дивитися на ці речі. Ми допомагаємо всім внутрішньо переселеним і не тільки їм, хочу підкреслити, бо також приходять люди і бідні місцеві, які знаходяться в складних життєвих обставинах, щоб тут собі вибрати цю одежу. Також ми маємо можливість памперсами допомагати людям, дітям малим.
Здебільшого речі беруть сезонні, говорить працівник соціального гардеробу Павло Сокуренко. Нині запит на теплий одяг та взуття.
Великим попитом користуються постільне белье, простині, пододіяльники, наволочки. Оце для людей дуже, дуже важливо. Літом дуже беруть футболки літні, шорти, спортивні те саме, костюми.
Переселенка з Донецької області Ірина щоразу, як приїздить за продуктовим набором, заходить в соціальний гардероб. Говорить, від обстрілів тікала в чому була.
Я переховувалась якийсь час, ну, 1,5 місяці, ну, в Святогірській лаврі під Успенським собором. Там такі метрові ті стіни. Там було нас до 600 чоловік. Монахи готували їсти. Ми виїхали без нічого, в галошах.
Речі, які знаходяться тут у соціальному гардеробі, ми отримуємо з Італії. В Італії є наша структура церковна, екзархат так званий, який має благодійний фонд «Карітас» свого екзархату. І ми з ними співпрацюємо, і вони нам роблять ці постачання цих речей.
Соціальний гардероб працює з понеділка по п'ятницю з 10 ранку до 16 на вулиці Героїв України. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.